Це ми додали. Потрібно нову колекцію створити. Копіюємо. Ну, спочатку виділяємо за потреби. Перейменовуємо колекцію. Буду сподіватися, що правильно написав. Ctrl-V встановили. 7 на нумпаді. G переміщуємо приблизно туди, куди потрібно. Крапка на нумпаді. Наближаємось до нього. Обертаємо RZ мінус 90, Enter. Ну і теж його може бути не видно. Давайте ми вздовж вісі X його трохи перемістимо, щоб наче тут хоч якось його було видно. Ну, ось так. Можливо, що стілець у нас присутній. Найбільш оптимальний стілець для вчителя. Не треба там ніяких дуже наворочених. Стандартний стілець. Єдине, що ніжки ось ці можуть бути не з такого матеріалу. Давайте ми його трошечки з вами змінимо. Металевість можна прибрати десь приблизно до середини. Колір зробити не те, щоб чорний, такий сіренький якийсь. Так, ну і шорсткість поверхні. А нехай буде ось така. Так, чудово, стілець додали. Бачимо, що все у нас в окремих колекціях, і за потреби не буде проблеми щось знайти нам, те, що потрібно.